Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя.
Багато разів і багатьма способами говорив Бог до батьків через пророків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина.
Алілуя. Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу пастухи поспішили і прийшли до Віфлеєму та знайшли Марію, Йосифа і немовля, котре лежало в яслях. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося вісім днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші міністранти, дорогі парафіяни, мамо присутня з нами сьогодні, всі наші близькі, рідні, кохані, улюблені Божі діти, а особливо сьогодні подружжя, тому що будемо теж відновлювати наші шлюбні присяги, які ми перед вівтарем Богові принесли в перший день нашого спільного життя.
На початку року Костюл, Свята Церква дає нам в своїй мудрості Євангелію з другого розділу Святого Луки, де описано, як пастухи, можна сказати, стали в один момент учнями Ісуса і апостолами. І, правду кажучи, так як деякі святі отці церкви, це на початку християнства, пояснювали цю Євангелію, цей уривок Святого Писання, говорили, що Ісус, коли вибирав учнів, коли вибирав з учнів потім апостолів, і знаємо цю Євангелію, може собі пригадуємо, коли Ісус молився на самоті, цілу ніч провів на молитві, і написано, що потім, коли прийшов з молитви, вибрав спосеред своїх учнів дванадцять апостолів, і там було написано всі їхні імена, яких посилав перед собою всюди, де мав пізніше сам прийти. І, власне, ці святі, святі отці церкви, які перше пояснюють Біблію, Святе Писання, говорять, що Ісус настільки якось, можна сказати, що чи привик, чи вникнув в цю подію, чи навіть не маючи іншого варіанту, коли пережив, як маленька дитина в яслях, в вертепі, цю зустріч із царями, зустріч з матір'ю своєю і опікуном святим Йосифом, а особливо зустріч з пастушками, які прийшли, повіруючи в слово, яке їм сказали ангели. Ангел явився, в одному місці написано ангел, в другому ангели, явилися пастушкам і сказали, що в вертепі народився Спаситель. І вони, повіруючи в ці слова, побігли до вертепу. І це було перше, що вони зробили, так як Марія, яка повірила словам Гавриїла Архангела і зачала в утробі своїй Сина Божого. Так само, щоб це Слово Боже прийняти, пастушки мусили повірити. Потім другий етап вони пішли і переконалися в цьому, побачили, а пізніше почали розповідати іншим про те, що вони побачили. І тому Ісус, настільки переймаючись цією подією, ми скажемо, ну маленька дитина, що ж він міг тоді розуміти, але ми знаємо, що в маленьких дітях закарбовуються всі ці події, які вони переживають в дитинстві, і навіть пізніше, коли вони забудуть про це, Чи ми, наприклад, забуваємо багато речей з дитинства, але так воно нам входить в підсвідомість, що ми пізніше так робимо, що ми пізніше так е, якось поступаємо. І навіть скажу, колись в нас така розмова була зі священиками е, на початку, як отці Пауліни приїхали в Україну, в Городку жили, був отець Циприян і отець Тадеуш, такі два старші ксьондзи. Я пам'ятаю, як ще маленьким хлопчиком прислуговував, як ваші діти тут міністрантом біля ксьондза, то мені так якось було дивно, коли розмовляв отець Циприян з нашим пробощом Ванаксом Владиславом, і там щось розмовляли, і цей каже, ну все, ну значить я согласен, там поїдеш туди-туди. І він каже, Буг заплать, і якось так кланявся, знаєте, як то дівчатка після виступу, так з платічками. Я думаю, ну як це ксьондз якось так кланяється, ніби на сцені після якоїсь пісні чи віршика. І пізніше, коли ми з ним розмовляли, він каже, що в нас вдома було багато дівчаток, він з великої сім'ї, і коли вони там щось дякували, то їх вчили просто так, як дітей, що триматися за платічко і казати «дзінькую». Так? І от він настільки в дитинстві в це вникнув, що вже забув про це, а пізніше, як старший, як ксьондз, як вже доросла людина, просто десь звідки з нього це бралося, і він так робив. І до чого ми це ведемо? Що Ісус, коли, як маленька дитина, відчував ці всі події, переконувався в тому, досвідчував цього, цього, що відбувалось, він потім це все переносить в доросле життя. І так як пастушки прийшли, побачили і почали розповідати, то Ісус в цьому ж самому ключі, в цьому самому схематі або в цій логіці, Він вибирає спосеред учнів цих апостолів, які не будуть скривати того, що вони побачили, будуть правдивими свідками. Ми знаємо, що всі апостоли померли мученицькою смертю, власне, тільки святий Йоанн апостол Євангелист, і то, скажімо, багато теологів задумуються, як так насправді було, але знаємо, що він забрав потім Матір Божу до себе після того, як Ісус вже воскрес і пішов до неба, а ще з-під Голгофи, коли почув слова «Це матір твоя, ось син твій», і тоді Марія доживала вже при Янові апостолі. І, власне, Ісус настільки це все переживав, що пізніше, вибираючи апостолів, чинив так само. І потім апостоли настільки в собі переживали те, що Ісус їм говорив, і чого їх навчав, і до чого їх приспособлював, що коли буде Воскресіння, і Петро та Йоанн побіжать до гробниці, бо їм Магдалина скаже, що Ісус воскрес, і вони побіжать до гробниці, і буде написано, що Йоанн побачив і не зайшов, а Петро вийшов до гробниці, а потім вже Йоанн за ним пішов. Тобто йому вистачило це, що він побачив. Побачив ці хусти, це полотно, яким Ісус був обмотаний, і, і власне, вже повірив.
І це так тягнеться ключем, якби ланцюжком, одно за другим. Тому, наприклад, сьогодні, коли розпочинається наступний етап нашого життя, під час Нового року, Костьол нам дає постать Матері Божої, Богородиці, і дає нам Слово Боже, яке відразу нам дає програму на наше життя. Тобто ми повинні бути свідками, апостолами. Так, і тепер від нас залежить, якими ми цими апостолами будемо. Так як ще мене, пам'ятаю, в дитинстві вдома вчили під час коленди казати вінчування, там були такі слова, що билим в костілі, відзялим веселі, панна сина породіла, в яселечках положила, маленький пан Ісус просить коленди. І це треба було вивчити. І настільки воно, по-перше, мені подобалось, по-друге, це було таке щось піднесене, таке маєстатичне, що, власне, я був в костілі і бачив це веселі, це Боже народження, і, і пан Ісус просить коленди. І, власне, це настільки в собі якось я переживав, що завжди розумію, що кожна мша свята – це так, якби на якісь гості нас просили, на якесь весілля, на якийсь бенкет. І, і так треба пережити цю Божу службу. І тепер, що я буду потім казати? Бу, був в костілі, бачив, і тепер питання, що бачив, хто як вдягнений, хто як сидів, хто як співав, наприклад, про що я буду говорити? Так? Чи буду говорити то, що Бог доторкнувся до мене? Ось, і сьогодні від цих пастушків ми, насправді, кожен з нас, і ксьондзи, всі віруючі, повинні взяти цю науку, що вони почули слово, потім е, розповіли про слово, яке було їм сказано про цю дитину. Вони розповідали про те, що їм говорив ангел, і про те, що вони самі побачили, самі цього досвідчили. І так як Йоанн Апостол буде писати свою, ну, Євангелію Ісуса Христа, і буде писати свої слова в кінці, що я засвідчую той, котрий бачив, котрий написав, і моє свідоцтво праведне, так, правильне. Тому на цьому свідоцтві все насправді опирається як на фундаменті. Якщо ми хочемо сьогодні ще вникнути в ці слова, що коли пастухи повернулися, а це дуже важливо, бо Ісус навіть коли потім зцілює людей, то Він каже: повернись до свого дому. Тобто повернутись – це не піти в другу сторону, а це піти там, де ти вже раніше був. Один раз, другий, десятий, але ти вже був чи була на цьому місці. Тобто повернутись, наприклад, до свого дому, славити Бога, вихваляти Бога за все, що чули і бачили, і як їм було сказано. Тобто чути і бачити. Святий Павло Апостол пізніше в Новому Завіті напише, що віра народжується зі слухання.
Тобто те, що ми чуємо, те ми насправді можемо потім побачити і в це повірити. І так, наприклад, коли діти ходять до школи, коли їм дуже багато всього говорять, і школа – це насправді, воно все таке радіо, яке говорить до нас. Але життя – це вже телевізор, яке ми бачимо, наскільки це є правдиве. І коли я пам'ятаю в школі, так, ну, коли вже не дуже там, скажімо, хотів вчитись, чи бачив, що другі там хлопці не дуже вчаться, мене заставляють і вдома уроки робити, і, скажімо, і в школі питають за це. І коли я запитав, навіщо воно мені це все треба, ці всі геометрії, математики, то все, ці фізики, на що воно мені здалось, ці французькі мови. І пам'ятаю, хтось з вчителів казав, от побачив в житті, тобі пригодиться. І я ще казав, ну як я піду в семінарію, що там буде, якась математика, чи, чи якась астрономія, чи що там буде, на що воно це все, навіщо? І от коли пішов в семінарію, вже на першому курсі тільки ще, ще філософія, і, наприклад, предмет логіки побудований дуже багато на математиці. Космологія про весь світ, створений Богом, побудований на астрономії. І, і антропологія, наука про людину, вся на біології. Я собі думаю, ну от, здрасте, школа Бедриковецька, треба було вчитись. І було трудно, а треба було привикати. Я допіру потім, навіть був такий момент, що приїхав колись на канікули і пішов до школи і кажу до вчителів, якщо маєте старі підручники, бо дітей вже менше, то дайте мені ці підручники зі школи. Я пам'ятаю, що двадцять підручників привіз в семінарію і перечитував все те, що було в школі, бо воно мені в семінарії потрібно було, а я цього не усвідомлював. І це є важне, так як Біблія. То, що ми почули, то потім бачимо в житті. Воно мусить нам це відлуння десь відбитись від реального факту життєвого, від якоїсь події. І тому сьогодні, коли ми стоїмо на порозі нових подій, на порозі наших нових справ, нових обов'язків, дуже важливо те, що ми сьогодні посіємо. Дуже важливо те, з чим ми вийдемо з костьола після Божої служби. Дуже важливо те, що ми собі усвідомимо, бо з цим потрібно буде цілий рік жити, з цим потрібно буде цілий рік якось змагатись теж, так? Тому що Слово Боже, як написано в Біблії, воно як двосічний меч, розділяє душу і тіло. Тобто це Слово Боже показує контраст нашого життя. Чи те, що я говорю, є правдою, чи те, що є правда, я можу про нього сказати про цю правду. Чи я не боюсь свідчити про це. Дуже простий приклад, коли ми в житті про щось говоримо, ми багато різних подій розказуємо. Про хазяйство, про, там, не знаю, люди про роботу свою розповідають. Але так подумати, чи ми можемо просто так зустрітися і про Бога розповісти.
Так, це і теж дуже важливе. Очевидно, ніхто не каже, щоб ми не говорили про господарство, так, чи про якісь там справи, про роботу свою. Але так тут, очевидно, ну, не відкриваючи всіх таємниць і секретів, коли, власне, тепер в цьому році, ну, така ласка Божа, що я теж міг з вами піти вколядувати і, і, і зустрічалися з людьми, і там хтось вгощав, скажімо, нас, то, скажу чесно, коли ми сиділи собі, розмовляли вже в останній хаті, і теж розмовляли про дітей, розмовляли про роботу, розмовляли про школу, згадували, хто з ким вчився, але навіть скажу, що дуже є приємно, коли люди говорять про Бога, коли не забракло в цій розмові Бога. І я, наприклад, так, от коли ми в Новосільці були, я кажу, о, от є ще така колінда є, давайте попробуємо заспівати, так, і, і в пана Броника сидимо, а тетя Тоня каже, а я це з Радіва Марія чула, от я зараз вам заспіваю, чи ви таку знаєте, так? І я думаю, от зараз як екзамен не пройду, це ж буде встидно, але якраз пам'ятаю, що таке було. І мені дуже приємно, наприклад, що можна під час нормальної там вечері, чи зустрічі, чи коленди не тільки казати, які там запчасті до машини купляли, а як там хату ремонтували, як щекатурили, а, наприклад, там як на роботі щось було. Це нормальні речі. Але що там не забракло розмови про Бога. І воно ж нічого не коштує. Так, язик може говорити скільки хочеш, але чомусь є таке часом в житті, що ми боїмося про це слово посвідчити. Так, а воно ж повинно бути перше, воно ж повинно бути на, на першому місці. Так? І це є, власне, дуже важливе, щоб вміти поставити те, що Господь хоче поставити на перше місце. Є такі свідоцтва про святого Яна Апостола, коли він вже був стареньким, коли мав теж своїх учнів, то вони завжди просили його, що «Отче, розкажи нам про Ісуса Христа, розкажи нам про Євангеліє, розкажи нам про апостолів». А він дуже часто повторяв: дітоньки, любіть один одного, Бог є любов. І вони, та ми вже це чули, та ж розкажи нам про Бога. І він все одно це казав, тому що та як Йоанн Апостол пише Євангелію і описує, що учень, котрого любив Ісус. Навіть не пише, що там був Йоанн, чи там був я, тільки учень, якого любив Ісус. Він настільки був вдячний Богові за це вибрання його на апостола, за цю таку особливу увагу, що він навіть своє ім'я не говорив, тільки казав, що учень, якого любив Ісус. Так? І, і от це так можна сказати образно, я зараз придумаю, але, ну, допустим, там, не знаю, ну, скажімо, за дядю Вітю, так, поїхав десь там в друге село, йому розказують, ну, розкажи, хто ти такий. А він каже, ну, от такий один парафіянин з Бедриковець, там їздить на машині до костьола, але ти про себе каже, ні-ні, ну то ж я ж кажу, такий один парафіянин, тобто він навіть не каже, що це я, Вітя, там, допустим, да, але один парафіянин Бедриковецький, так, тобто настільки можна переживати Цю єдність з Костьолом, що ти навіть не кажеш ім'я, фамілію, тільки кажеш один з парафіян Бедриковецького костьола. Так? І от Йоанн Хреститель, Йоанн, вибачаюсь, апостол, він, коли пише Євангелію, він не каже, що я бачив Ісуса, чи я ходив з Ісусом, тільки учень, якого любив Ісус. Ось. І е, ми, власне, дивимося тепер, що ця подія, коли зустрілися пастушки з Ісусом Христом, то вони потім тільки цим і жили. Тільки цим і жили. І настільки теж Костьол в історії вже своїй пізніше, настільки, можна сказати, в такій мудрості своїй, в посланні Божої Євангелії хоче нам далі пронести цей факт зустрічі Ісуса з пастирями. Може, ми зараз скажемо, що це далека тема, але, але в цьому воно є правда, що кожного біскупа, кожного папу римського, кожного там священника, коли сказали старший спільноти чи пресвітер, називали пастирями, пастир. Не назвали король, не називали там якийсь князь, хоча, наприклад, якщо поїдете в Чехію чи в Словакію, то на ксьондза, на ксьондза кажуть князь. Так, от, наприклад, колись я сидів з ксьондзом Павлом з Вікторії на молочному заводі, там в костілі Фаустини Святої, і щось там провідав його, якраз хтось задзвонив до нього, так? Ну і він включив телефон, каже, в мене є гості, але два слова замінимо. І там, о, князь Павел, так далі. А я потім кажу, ой, чи я не знав, що ви такий король? А він каже, ні, нас так кажуть на Словакії, так? Пан князь, так? Тобто, ойче духовний, як нас кажуть. Ну, є різні традиції. Але, власне, найчастіше, найчастіше це є тоді, коли кажуть пастир, так? Тому що це є той пастух, який не то, що пасе стадо своє, так? Бо пастирем є сам Господь Ісус Христос, але від цих пастушків, які перші його зустріли, ось так називає потім Костьол, Свята Церква всіх, хто служить Богові і хто про нього свідчить. Тобто перша назва, так? Таких варіантів дуже багато буває на світі. Коли я, наприклад, служив на парафії в Маріуполі, їздив в одну, ну, місцевість на службу Божу, їхали в Новоазовськ, і там проїжджали одне село, і я кажу, як це село називається? Каже, Безіменної. Я кажу, ну все одно як то безіменної, все одно якесь ім'я є. Ні, отак назвали, бо якийсь там е, пан їхав і не знали, як село називається, він каже, ну то воно буде безіменної. І так назвали його, і воно так було. Так, тобто, чи так само пам'ятаю, ну це трошки такий якби жарт, може, не знаю, наскільки там правда, але колись в Радіо Марія ми з отцем Олексієм, директором, розмовляли, вели програму, І теж було за різні назви. І він розказав таку історію, яку йому хтось там розповів Франції, про Париж. І, ну, ще раз кажу, не знаю, наскільки це правда, може він так собі десь придумав, або це якась легенда, що там цариця там з Київської Русі поїхала до цього князя Франції і привезла йому сало. І він каже, а що це таке? А вона каже, ну як я тобі розкажу, що таке? Це треба попробувати. Ну то як попробувати? І вона каже там до тих слуг, ну давай, Париж. А він каже, о, а в нас город є без ім'я ще, давай хай буде Париж. І от Париж, ну не знаю, <laughs> наскільки це правда, і не думаю, що це від українського сала пішло. Так? Але от чому я це кажу, тому що це важливий момент, як є така поговорка, що як кораблик назвеш, так він попливе. Так? І от Ісус Христос настільки прийняв цю першу зустріч пастухів, що всіх своїх помічників, своїх, скажімо, священників, єпіскопів, навіть як на єпископа владика кажуть, то все одно пастир кажуть, так? Чи пастирський лист, наприклад, читається в костьолі замість проповіді. Цим ім'ям називають всіх, хто служить Господу і хто несе Його ім'я далі, хто проповідує Його цю місію. Так що настільки ця Євангелія сьогодні нам показує, що як ми сьогодні вникнемо в це Боже Слово, наскільки ми приймемо Боже Слово, настільки цей рік можемо сподіватися, що він буде чи в цю, чи в іншу сторону, від нас залежить. Так? Але дай Боже, щоб він завжди був благословенний, кожен день, кожна хвилина, і щоб ми були цими пастушками, які зуміли повірити в Слово ангелів, які захотіли побачити Ісуса і які теж вже остаточно стали цими першими апостолами, бо проповідували, бо говорили, ми бачили, ми чули, ми переконались, Ісус справді прийшов, Месія є на цьому світі, і те, щоб люди, дивлячись на нас, могли так само сказати, що ця людина проповідує Бога. Дивлячись на таку людину, на такого парафіянина, на таку людину віруючу, ми точно знаємо, що є Бог на світі. Дай Боже, щоб і словами, і вчинками ми проповідували новонародженого Спасителя. Амінь. Христос народився.